Те, що там дуже багато вигорівших військових, це теж наслідок нашої, вибачте, дебільної рабовласницької радянської системи, яка переважно, на жаль, панує, напевно, в наших збройних силах, коли базово командування сприймає військових як рабів, рабів їхніх рабів системи, армії, держави, і не зважає на те, що реально частина цих героїв, які тривалий час захищали вітчизну зі зброєю в руках, і більшість з них вже прийшли через поранення і там інші проблеми, вони настільки вигорівші, що ну, їхня здатність виконувати ті чи інші завдання, вона, ну, м'яко кажучи, дуже низька. Ну, і плюс, як мені говорили, до речі, теж в тому десь районі, недалеко від Константинівки, в Краматорську, мені говорили медики, що, на жаль, ну, що теж це було там і не лише зараз, а й раніше, що у деяких військових вже спостерігали вони більш-менш масово, що вони настільки вигорають, і їхній стан такий, що вони кажуть, та нам уже однаково, там, умовно, мені однаково, загину я чи не загину. Тобто вони настільки вже не могли далі там воювати, грубо кажучи, да, тобто виконувати якісь бойові завдання, що для них, якби, вибачте, це дуже важко сприймати, але так я чув від медиків, що для них загинути — це як полегшення певне.